На модель, яка теж дуже гарно виглядає в памені пасочок. Ну, саме це є 56-й, напевно, великий розмір з преміального штапелю. Та 54-й розмір з преміального штапелю з таким от перехрестом на спині. Вона досить широка, має розпорку, має кишені, ну, знову ж таки, В-виріз, який ми любимо. І такі букетики в синьому кольорі, зовсім невибагливі. Ну, кишеньки теж в тій довжині вона ніби мала би бути бабською, але правдиво вона пошита так, бо є багато конструкторських таких детальок крою, і коли одягаєш цю сукню, вона виглядатиме з претензією на суперстильність. І це в нас розмір, вони мають паски, паски мені попадали. Можна її оздоблювати, до речі, паском з... Так, і 52 розмір, і можна її оздоблювати навіть паском своїм, якимсь цікавішим, або ж ось таким, який іде в комплекті. Ціна її, Юля, пам'ятаєш, яку ти їх всіх продавала? Ну, десь 1500-1600, не більше. Ну, ціни запитуйте, або приходьте на примірку, або ж просіть, і ми надішлемо вам на примірочку.
400.
З нами безпечно, купувати в нас можна. Ви маєте право на повернення, без пояснення причини, і легке повернення можна зробити на новій почті.